В обласному центрі продовжується реалізація програми «Івано-Франківськ – місто героїв». В рамках цієї програми відбулося відкриття меморіальної дошки відомому українському кулінару Дарії Цвек. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Програма «Івано-Франківськ – місто героїв» спрямована на охорону, популяризацію історичної та культурної спадщини, вшанування героїв національно-визвольних змагань, які проживали чи вели активну діяльність в Івано-Франківську, а також поширення інформації про важливі події, які відбувалися в місті.
І в рамках цієї програми передбачається встановлення таких 40 дошок такого власне виробництва. Це дуже дешеві дошки, тому що вартість виготовлення до 1000 гривень. Відповідно, це не ті дошки, які стоять у місті Івано-Франківську, де ціна 20-30 тисяч гривень. Є можливість вшанувати дійсно тих людей, які приклалися до нашого міста. Власне, місто – це в першу чергу українські герої, це в першу чергу люди, які творять історію в цьому місті, а не будівлі, а не дороги, а не тротуари.
Проєктував меморіальну дошку в честь Дарії Цвєк відомий на Прикарпатті пластун Тарас Зень. Каже, часу на роботу було витрачено не дуже багато, дошка має свої особливості та переваги для туристів міста.
Дошка не є барельєфна чи горельєфна скульптури, так скульптурна, до якої звикли. Пояснення таке, тому що там є розміщений QR-код. Тобто завдання цих дошок, щоб по QR-коду турист чи франківчанин, чи будь-хто інший міг перейти і прочитати більше інформації на спеціальному сайті для цього, про англійською або українською мовою, про того чи іншого героя.
Дочка Дарії Цвєк Зоряна Жовнірук каже, мати дуже любила готувати, вважала, що справжня газдиня має все готувати самостійно та з любов'ю. Найулюбленіша страва пані Дарії – солодощі за маминим рецептом, різноманітні пляцки, тістечка та печиво.
Моя мама казала, то встидно галичанці, аби вона не спекла бабки. На Великдень це неможливо, все має бути домашнє, зроблене своїми руками, з душею, з любов'ю і, відповідно, на високому рівні оздоблено.
Окрім урочистого відкриття меморіальної дошки, присутніх почастували смачним печивом з горішками за особливим рецептом Дарії Цвєк. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.